З самого початку, коли я тільки придбав R S шість, я просто відразу почав малювати кучу планів, кучу ідей, що я буду з нею робити. Думаю, так, сто відсотків заміню колір. Ну, чорний колір він ніякий. Який колір? Ладно, придумаю, завжди хотів сатін. В сатін прикольно, класно, щось по-новому. Коли вона приїхала, точніше їхала, думаю, ні, сатін, чорний в чорний, не цікаво, можливо, жовтий чи оранжевий. Але я не можу зрозуміти одне. Чому, коли вона проїхала, я з нею нічого не хочу робити? От не хочу міняти, настільки все просто круто зроблено з заводу, що не хочеться нічого переробляти. От ну не вистачає звуку, ок, поставлю пайпи. Зовнішність ідеальна, карбоновий обвес штатний ідеальний, гальма ідеальні, диски навіть ідеальні. От що тут можна придумати, зробити, щоб вона була краща, цікавіша, поки не вирішив.